У нас сьогодні поступає ввечері такий автомобіль. Це у нас китайчик, він дуже гарний. Це Geely Atlas Pro, як телефон називається. У нас він на гарній комплектації, чорному кольорі, майже новий автомобіль двадцять другого року. Виїхав з салону. У нас він двадцять четвертому, тридцять вісім кілометрів, тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу. У нас задні камери, ну у нас камера триста шістдесят, задні передні парктроніки має, передній привод, один і п'ять турбовий мотор, дуже швидка і гарна динамічна машина, дуже охайна. Я ж кажу, що майже нова, шкіра ніде не потріскана, нічого з ні-, з неї нема. Світленький охайний потолочок, є полочка. Зараз подивимось, що в нас є попереду. Стеклопідйомники, керування дзеркалами, тобто у нас повний електропакет, шкіра і водійське сидіння як нові. Вольвовські сідухи у нас, мультикермо, гарне світло, адаптивний круїз-контроль, е, маленький розход, автоматична коробка передач, камери триста шістдесят, мультимедіа, Apple CarPlay, Bluetooth, все є, режими вибору руху, підігрів задніх сідух, підігрів передніх сідух. Ну, за додаткову інформацію звертаємось до нас, компанія «Автопарк». Рада вас бачити, чекаємо.